Як то кажуть, без лоха і жизнь плоха. Да, друзі, саме так думають депутати, які усіх вас розвели, і зараз ми вам покажемо як. Це ж до чого треба дійти, це ж ким потрібно вважати свій український народ, щоб його так просто кинути, просто розвести як останнього. Адже вже вони внесли зміни в той закон, який є. Причому вніс ці зміни вже давно Петро Олексійович Порошенко. А тепер ця влада вносить ще такі ж самі зміни, але формулює їх по-іншому. Ви, друзі, будете шоковані, як депутати забороняли Українську православну церкву, як вони називають Московського патріархата. Адже насправді ніхто нікого і нічого не заборонив. А вам подали інформацію усі ЗМІ, начебто все, вуаля, в нас забороняється якась там церква. Друзі, це шок. Ми коли готували цей матеріал, ми просто сміялись. По-перше, сміялись, наскільки можна бути такими, вибачте, недалекими. Але не будемо наперед забігати, давайте усе по порядку. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні ми вам розкажемо, як усіх вас кинули. Кинули, друзі, причому дуже й дуже, так знаєте, по-серйозному, я б сказав. Ви запитаєте, чому? А ми вам розповімо і навіть зачитаємо і покажемо офіційний документ. Офіційний документ, ви чуєте, офіційний документ, який вчора був проголосований депутатами Верховної Ради України про заборону Української православної церкви, як вони її називають, МП. Тобто, друзі, та інших, звичайно ж, організацій. Але, як виявилося, ніяких цих слів навіть близько немає. Ні про заборону, ні про УПЦ МП, ні про УПЦ, ні про КПЦ Х, ні про МЦБММ. Ну, вибачте, це ми так вже, як то кажуть, йорнічаємо. Але давайте сьогодні, <laughs> друзі, ми поширимо це відео, нехай люди побачать, як депутати свій електорат просто, просто підманули. Чудово! І приймемо свій закон, до речі, який вже існує. Це фантастика. Закон існує, але ми його перепишемо іншими словами, але суть залишимо ту ж саму. Отож бо, законопроект дуже малесенький, настільки малесенький, що ви зараз будете шоковані. Але навіть це люди не прочитали, почали слухати усі українські ЗМІ, окрім нас, звичайно, тому що ми читаємо офіційні документи разом з вами. І тільки потім робимо висновки, а не пишемо, а потім думаємо. У нас все навпаки. Ми думаємо, а потім пишемо. Отож бо, щоб не затягувати це відео, лайк, підписка. Обов'язково, друзі, не забувайте, виходимо тільки завдяки вам. Підтримуйте наші Збройні Сили України, підтримуйте свої незалежні ЗМІ, бо завдяки тим людям, які показують вам правду наочно, дають можливість прочитати офіційні документи, я думаю, що вони того варті. А тим більше наші Збройні Сили України. Реквізити ми залишили в описі під відео та в першому закріпленому коментарі.
А також на своїх екранах ви бачите QR-код для перерахування благодійних внесків на наші Збройні Сили України. Ну що ж, а тепер давайте зачитаємо усі разом з вами цей чудо-законопроект, який, по суті, сам за себе все зараз розкаже. І кожен з вас на свої очі зможе побачити, кого насправді ви обрали і як вас просто. Вибачте, друзі, <laughs> я б сказав, але YouTube не пропустить. Ну що, друзі, в кого є очі, давайте ще будемо читати, в кого є мозок, розуміти. Так ось законопроект, як бачите, вноситься Кабінетом міністрів України Д. Шмигаль 19 січня 2023 року. Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій. Верховна Рада України постановляє внести зміни до таких законів України. У Законі України про свободу совісті та релігійні організації статтю 5 доповнити частиною такого змісту. Не допускається діяльність релігійних організацій, які афілійовані з центрами впливу релігійної організації об'єднання, керівний центр управління якої знаходиться за межами України в державі, яка здійснює агресію проти України. Тобто будь-яка держава, в тому числі, звичайно ж, в нас іде агресія, тобто війна з боку Російської Федерації. У статті 16 частину 4 доповнити пунктом 6 такого змісту. У разі виявлення інших порушень вимог щодо здійснення діяльності релігійної організації, встановленої Конституцією України та законами України, доповнити статтю після частини 4 новою частиною такого змісту. У випадках, передбачених цим законом, діяльність релігійної організації може бути припинена у судовому порядку за позовом центрального органу виконавчої влади, що здійснює державну політику у сфері релігії, або прокурора. У зв'язку з цим частину 5 вважати частиною 6. Тобто діяльність будь-якої релігійної організації може бути припинена виключно по рішенню суду, що повністю відповідає як міжнародному праву, так і Конституції України. Читаємо далі. Статтю 30 доповнити абзацами такого змісту. Проведення релігіознавчої експертизи, діяльність релігійних організацій щодо виявлення підлеглості у канонічних та організаційних питаннях центрів впливу релігійної організації в дужках об'єднання, керівний центр управління якої знаходиться за межами України в державі, яка здійснює агресію проти України. Видання приписів щодо усунення порушень, виявлених за результатами проведення релігіознавчої експертизи у місячний строк з дня видання такого припису. Тобто будь-яка релігійна організація зобов'язана буде після експертизи в разі видачі відповідного припису у місячний строк з дня видання такого припису усунути відповідні вимоги у своєму статуті, тобто, по суті, внести зміни У вже існуючий статут. І далі звернення до суду з позовом про припинення діяльності релігійної організації в разі невиконання нею приписів щодо усунення порушень, виявлених за результатами проведення релігіознавчої експертизи у встановлені сроки. Далі ми бачимо в абзаці 3 частини 2 статті 4 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Слова "підприємців на підставі документів" замінити словами "підприємців та юридичних осіб релігійних організацій на підставі документів, поданих у паперовій або електронній формі". Цей закон набирає чинності через місяць з дня його опублікування. Саме цей законопроект Верховна Рада вчора проголосувала. То де ж тут заборона УПЦ МП, як вони кажуть? Або ж де ж тут заборона інших релігійних організацій? Навіть слів таких немає, як УПЦ МП тощо. Адже спочатку буде релігіознавча експертиза, тільки після цього усунення недоліків. Якщо недоліки не будуть усунені, тільки після цього звернення до суду, а тільки суд постановить, чи забороняти цю організацію, чи ні. Ну що, як то кажуть лохи, будемо далі голосувати за популістів, будемо далі розповідати, що влада погана, так ми ж лохи, ми ж не хочемо читати. То давайте відверто, за кого ми голосуємо? Чому ми не читаємо якось зараз? Чому не читаємо? Чому ведемося? ЗМІ нам сказали, марафон нам сказав, люди добрі, вони завтра вам скажуть, що ви повішались. І ви будете всі вішатись, розумієте? Тому що ці люди навіть не думають головою, що вони говорять. Їм отак сказали, методичку дали, як в Скабєївському ЗМІ, і вони пішли і біжать. Ось вам офіційний документ. То відкрийте його на сайті Верховної Ради України, цей законопроект, і прочитайте його там, бо ми його також там відкрили і скачали, щоб вам показати, щоб ви не були оцими ось неуками, а завжди перевіряли і читали офіційні документи. І розуміли, де насправді є якась заборона. Тому що, як ви бачите, спочатку треба експертиза, яка може йти півроку, рік, потім ця експертиза має бути відповідати певним, до речі, вимогам, тільки потім усунути недоліки, місяць дається, ми з вами тільки що читали. Якщо певна релігійна організація не внесе відповідні зміни, а в нас багато таких релігійних організацій, до речі, у свій статут і не зареєструє його в реєстрі, то відповідно тільки тоді або прокурор, або уповноважений орган в Україні, скажімо так, або Кабмін, можливо, Кабмін уповноважить когось іншого, може звернутися до суду, може, ви чуєте, не звертається, може звернутися до суду Про заборону тієї чи іншої релігійної організації. Тільки суд може винести рішення її заборонити, якщо вони не виконають попередні приписи, які були зроблені на підставі релігіознавчої експертизи. Отож, бо, друзі, напишіть нам, будь ласка, чому усі ці роки нікого ніхто не заборонив. А знаєте, розкрию вам правду. Це неможливо зробити ні за яких умов, тому що в нас є Конституція і європейське право. Якби якусь релігійну організацію ви хотіли б заборонити, будь-яку, ви маєте повністю знищити європейське право, потім Конституцію і тільки потім на основі закону щось приймати. Саме тому Верховна Рада нічого не може зробити і нічого заборонити. Вона тільки може прописати порядок, відповідно до якого, і це правильно, і ми вважаємо цей законопроект цілком справедливим та правильним, але знову-таки він є політичним, оскільки ті самі положення вже давно є у цьому законі. Їх просто змінили та доповнили, по суті, іншими фразами, але зміст незмінний. Все як було, спочатку експертиза, потім припис, тільки потім суд, так і залишилось. А ви... Ех, до побачення.